Вітаємо на нашому каналі! Якщо ви думаєте, що приготувати на вечерю, то пропоную вам ось цей рецепт. В каструльку вливаю оливкову олію, можна брати також і соняшникову. Вкидаю часник подрібнений. Та подрібнену цибулю. І все це підсмажую. Всипаю сюди рис. У мене рис агуля. Перемішую добре. Вливаю сюди воду. Кількість використаних інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Накриваємо кришкою і залишаємо на 12 хвилин на невеликій температурі, поки рис не вбере всю воду. Поки вариться рис, я в сковороду викладаю заморожені овочі. Також додаю сюди тунець, вершки та бешамель. Я купую вже готовий. Перчу за смаком та солю. І гарненько перемішую все. Тепер залишаємо приблизно на 2-3 хвилинки, для того, щоб це все просто нагрілося. Не потрібно його кип'ятити. Тепер рис викладаю у форму. І тепер зверху виливаю тунець. Посипаю натертим сиром. Також присипаю трошки зверху сухарями. Відправляємо у духовку, розігріту на 180 градусів до золотистого кольору. Ось і готово! Це супер швидко та смачно. До слідуючих відеорецептів!